Всім привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про тіктокерів, які закинули Car Parking Multiplayer, але при цьому були немало популярними в дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках. Я впевнений, що якщо ви граєте в Car Parking два-три роки, ви сто відсотків чули про них або їх знаєте. У цьому відео ми розберемось, чому ж все-таки вони закинули Car Parking. І перший тіктокер — це у нас Бодік. З ним я навіть був знайомий і навіть ми разом знімали відео, а познайомились ми з ним десь приблизно, коли у нього було двадцять тисяч підписників і у мене також. Але через рік нашого знайомства мене забанили в Тіктоці, а у Бодіка став дуже сильно падати актив на каналі. Після цього він ще знімав Car Parking, але дуже рідко, а також почав знімати Standoff і Black Russia. А потім контент по Car Parking він зовсім перестав знімати. На диво, канал Бодіка до сих пір живий, але він туди вже рідко щось викладає, але якщо і викладає, то це якісь едіти по Standoff. Але тим не менше він має сімдесят тисяч підписників, що доволі таки непогано. Другий тіктокер — це у нас Хомка ЗЗ. У дві тисячі двадцять першому році він набрав сорок тисяч підписників, що на той момент було доволі таки непогано, і продовжував знімати Car Parking до того моменту, поки в нього теж не почав пропадати актив. І на якийсь час він закинув канал, а потім взагалі його продав. Але зараз він активно знімає Car Parking вже на новому каналі Ромірос Дірті. Наступний тіктокер, напевно, самий популярний з усіх на той час, а саме Пальма. Він зміг набрати майже двісті тисяч підписників, знімаючи Car Parking, але набрав він їх, можна сказати, не зовсім заслужено, а саме за допомогою байтів на лайки і підписки і так далі. За це його почали хейтити, накидали на нього масові скарги і в результаті його просто забанили. Ще один популярний тіктокер на той момент був Лімончик. Мені здається, що це один із перших тіктокерів, хто взагалі почав знімати Car Parking у TikTok. І хоч у нього було всього тридцять тисяч підписників, мені здається, його знав кожен, хто грав в Car Parking. А що з ним на даний момент, невідомо нікому, а його канал теж кудись пропав або він його перейменував. Ну, цього вже ніхто не знає. І ще один тіктокер, про якого буде йти мова, це КП Карвін. Я думаю, що його теж багато хто знає. Ми з ним теж були знайомі, знімали відео на мій і на його канал. Він знімав Car Parking дуже довго, потім перейшов на Black Russia і почав знімати її. Так само, як і Лімончик, він в один момент кудись пропав. І що з ним зараз, чи веде він якісь соцмережі, теж невідомо. Наступний тіктокер — це КП Опер, і також якимось чудом його канал зберігся і до цього дня, але знімає він туди вже далеко не Car Parking, а просто якісь нарізки з відосів про тачки. Взагалі Опер доволі загадковий персонаж, тому що він ніколи не робив ні з ким колаби, мало взаємодіяв з підписниками, але все ж таки на контент по Car Parking йому вдалося зібрати аж п'ятдесят тисяч підписників. А закинув він Car Parking, тому що в нього просто пропав інтерес до гри. І ще одна легенда Car Parking тих часів — це Самурай, який став популярним завдяки тому, що знімав дріфт трюки і робив класні едіти по Car Parking. Також робив багато колаб, а також він був знайомий з Бодіком. І дуже часто вони робили едіти з парним дріфтом. Але цей тіктокер пропав так само, як і Лімончик і Карвін, по загадковим причинам. Де він зараз, ніхто не знає. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі І якщо ви хочете більше таких відосів, то проявіть свою активність максимально під цим відео, щоб я бачив, що вам таке подобається. Ну і я ж бажаю всім удачі і всім пока.